Усі, хто з села, для вас.
Ми живемо в селі, далеченько від міста. Тут життя нелегке і порою складне. Тут бува такий день, що немає як сісти, і спочинку порою не знайдеш ніде. У селі голосить господарство ще зранку, і усе хоче ласки, все хоче тепла, і маєш трудитись іще до світанку, а це лиш початок ще довгого дня. Прибрати господу, усі годувати, садиба, городи, а в когось поля, а ще ж маєш гроші іти заробляти. І як вистачає на це усе дня? Та село – це не тільки суцільна робота, це іще неймовірна, безмежна краса. І бува така мить, затамуєш ти подих, і несеться душа в височінь, в небеса. Де такі ще світанки, як в нас, стоголосі, де таке ще повітря, свіже, чисте, п'янке. Покупаєш в сріблястій росі ноги босі, від землі наберешся наснаги на день. Вийдеш вдаль за село, навкруги ген роздолля, потеребиш в долоні колоски золоті, помилуєшся лісом, що видніє за полем, і подякуєш Богу щиро і в простоті. А коли день мине, вийдеш ночі назустріч, там співа цвіркунець, там летить он сова, загадкові ті звуки так здалеку ще чути, що від них мимоволі кругом йде голова. У селі свої весни, яблунево-бузкові, у селі своя осінь, золота, золота, і зима заспіває свою колискову, поведе по стежині, по казкових слідах. У селі своє літо, таке гомінливе, таке щедре, багате, таке жваво прудке.
Які грози бувають, які ідуть зливи, яке буйство буяє у ньому дзвінке. Про село можна стільки іще говорити, та не вистачить слів, щоб усе описать. Село треба відчути, у селі треба жити, щоб усю ту красу осягнути й пізнать. І буває в селі мить у цілую вічність, а бува навпаки, вічність вмить пролетить. Ми живемо в селі
Далеченько.
від міста, та не стомимось щиро село ми любить.